Зима може бути безбарвною, але ви ніколи. Особливо, якщо на ваших ногах ця оригінальна пара від українського бренду Amir. Високі зимові черевики зроблені з натуральної шкіри, яка ідеально підходить до мінливої української зими. А внутрішнє оздоблення з натурального хутра зігріє ваші ноги в будь-яку погоду і забезпечить їм комфортні відчуття. Оригінальність моделі надає поєднання контрастної вставки, подовженого клапана та світлої підошви. Ця двоколірна пара здатна стати не просто доповненням вашого образу, а його ключовою деталлю. Для вашої зручності в черевиках передбачена шнурівка і замок-блискавка, а легка хода – це заслуга термопластичної підошви, яка не застигає на холоді та залишається гнучкою. Ця та інші моделі представлені у каталозі Агромаркету. Обирайте своє, обирайте стильне. Завжди більше моделей на офіційному сайті Agromarket.ua. Тепер взуття купують тут. Знаємо, чого ви хочете.